Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господар, подивися на отару, там овечки покати, ягнятка на.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваше підприємство процвітає. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Дякуємо.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки купувати, меду, пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду, пива купувати, меду, пива купувати, свої гості частувати, щедрий вечір, добрий вечір, свої гості частувати.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати. Не минали б гроші хату, і всього було багато.
Євро щоб було в коморі, сало хрюкало на дворі. В гаражі стояв Феррарі і щоб Лексус їм до парі.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, пан володар, щедрий вечір, добрий Вечір. А його багатство то гроші руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха то гроші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Ну, а в ванні ще й джакузі, і коньяк бовтався в пузі. Щастя щоб не лізло боком, одним щастям з Новим роком!
Я бажаю вам багато здоров'я, віз, достаток в хату, слухняних діток, тещу милу, свекруху добру, незлобливу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрую, щедрую, ковбасу чую, ковбасу коптили, дірку пропалили. Дайте копіючку залатати дірочку.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло.
Старий рік минає, новий наступає.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам столиці, із медом пшениці, із медом І ще щось такого, і ще щось такого, до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає. Христос ся рождає.
Тож бувайте, бувайте, нам час вирушати, щоб день цей святковий і інших вітати.
Дякуємо, хлопці, вам.
Можна посівати, щастя, здоров'я вам побажати.
Ну давай, синок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Печіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йде з хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Пироги, вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Знайте, добрі, щедрі люди, час міняє все і всюди. І веде із року в рік нас у 2014 рік. Та не змінюється звичай, що у свято новоріччя. Старість з юністю зійшлась та за руки взялась. З Новим роком!
Радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Дякуємо вам.